Автомобіль в бюджеті до п'яти тисяч доларів на автоматі. Chevrolet Lacetti дві тисячі восьмого року випуску в кузові хетчбек в бірюзовому кольорі. Автомобіль технічно обслужений, виглядає досить симпатично, але є певні нюанси по кузову у вигляді царапин, невеличких м'ятин. Машинка має лед туманочки, лед ближнє світло фар, затоновані задні вікна і затоноване заднє скло, на зимовій гумі на легкосплавних дисках в комплектації сі ді ікс. Автомобільчик у нас має декілька підфарбувань по арочці знизу з переходом на дверку, і переднє ліве крило також має підфарбування. Оснащений автомобіль передніми та задніми парктроніками, а також досить непоганій комплектації. Мотор один і вісім з газом. ГРМ мінявся чотирнадцять тисяч кілометрів тому, мастила та фільтра міняли сім тисяч кілометрів тому. Всі чотири електросклопідйомника, досить красиві карти встановлені, текстиль салон, автомобіль на простому автоматі чотирьохступеневому, є клімат-контроль з заправленим кондиціонером та гріючою пічкою. Магнітолка джі ві ікс, звичайно, за допомогою аукса можна приєднатися до, до смартфона. Є туманочки передні, задні, газочок, індикатор працює все добре, є ручні регулювання по висоті виліту наших сідушечок. Стан досить збережений, в принципі, все красиво, чисто, є підстаканники з підлокітником для пасажирів ззаду. Так як це у нас хетчбек, то невеличкий досить багажник, але є що сюди покласти. Так, тут у нас встановлений газовий балон на тридцять шість літрів і розхід палива приємно здивує. Друзі, восьмий рік випуску, один і вісім газ, бензин, передній привід, непоганій комплектації, досить непоганому стані, так, звичайно, з нюансами по кузову, але їде добре, їде на свої гроші. п'ять тисяч доларів і воно ваше.